Дня, шановні присутні, Поліщук Ольга Володимирівна, начальник відділу молоді і спорту. Ну, найперше, прошу мене пробачте за те, що не була присутня протягом усіх громадських обговорень, адже зараз у Ківерцях проходить два спортивних заходи, не дивлячись на те, що такий дощ, іде футбол у нас на стадіоні і іде футбол на території загальноосвітньої школи номер чотири. Мусила бути з хлопцями, їх підтримати, трошечки з ними помокнути. Але тепер хочу щиро подякувати хлопцям самооборони, щиро подякувати тим ківерчанам, які в моїй особі ну, побачили таку е, високу посаду, що я можу її займати як е, заступника по гуманітарних питаннях. Але я не знаю, чи доцільно буде сьогодні обговорювати мою кандидатуру, коли ну, я поінформована, е, документи на іншу людину вже подані, пішли на підтвердження і пішли на спецперевірку. І як Так, і як говорив Федір Андрійович, згідно всіх законодавчих актів України, ця кандидатура дійсно, це не є там подані заяви і так далі.
О, на спецперевірку, ще раз говорю, на спецперевірку.
Ця кандидатура назначається головою районної державної адміністрації. Ну от, наразі сьогодні ось така інформація через те, що...
Сам себе призначив і далі призначає. Так називається?
Да, да.
Призначив сам себе і далі призначає.
Ні, не сам себе призначив, ви не праві. Чому сам себе призначив? Голова районної державної адміністрації вправі назначати заступників і всіх керівників.
Ну так де люстрація, де народ? Ну де? Ну де народ? Де люстрація? Ну, ну де?
Тож ви є тут.
От хто це знав? Я кажу, що хтось позвонив, да?
Сьогодні зібрані громадські слухання.
Хтось позвонив і сказав, що так і так, і так, і так, сьогодні там ідуть якісь збори. Хто це знає?
В інтернеті повно.
Ну хто це знає?
В інтернеті вже цілих два тижні.
В інтернеті, добре, дивіться інтернет.
А чому подання пішло?
Не пішло подання.
Як не пішло подання?
Ну ви ж кажете, пішло на спецперевірку подання.
Ви ж самі сказали на спецперевірку, чому це подання вже пішло? І якби не було цих зборів, вже б був би е, Федір Андрійович в п'ятницю, вже б був би на заступником.
Подання не може піти, поки не пройшла спецперевірка. Читайте Держслужбу.
Ви виясніть процедуру спецперевірки, тоді будете ви поінформовані, розумієте? Якщо ви не компетентні, то що я буду говорити?
Так, увага, все питання до Ольги Володимирівни.
Я все поняв.
Прошу, Валерій Богданович.
Андрій Сидорович, у мене скоріше до вас питання. Я знову по тому самому питанню, що я говорив. Давайте все-таки, можливо, пустимо листок, зареєструємося тут всі. Створимо якусь лічильну комісію, проголосуємо і напрацюємо якесь рішення.
Е, шановне товариство, я вам розкажу, що такого законодавства про громадські слухання немає. Нам необхідно тоді було б вибирати делегатів, щоб вони представляли кожну громаду. Від тої громади ми мали тут зареєструватися, відповідно лічильна комісія, все, кожен виступ, і далі мало пройти таке голосування. Але ж немає такого в нас. То ми йдемо тим шляхом, що обговорюємо кандидатури, щоб ви бачили, які є в нас кандидатури.
Андрій Сидорович, скажіть, будь ласка, от ми вирішили питання по освіті, по пенсійному фонду, ми фактично питання вирішили, да? А чому колектив?
Ні, по, по освіті так.
Ні, ну я так маю на увазі по кандидатурах, да?
По, по пенсійному фонді так.
Чому? А я пропоную, чому колектив адміністрації, да, не може висловити так само свою думку по поводу кандидатів? Скажіть мені, будь ласка, хай вони вирішать, якщо на те пішло, якщо ви не слухаєте нас, хай вирішить колектив адміністрації. Зібрати їх і так само, чи щоб вони проголосували, чи як, хто за, хто проти, якщо така ситуація в нас склалася. Хай, хай колектив адміністрації вибере, може в них кандидатура.
Звернемося до колективу так само, але питання, кому працювати Анатолію Матвійовичу, теж ж треба його роль. Прошу.
Ну правильно, от хай колектив, спитатися, зібрати колектив і спитатися колектива, кого вони мають, яку вони мають кандидатуру, може вони хочуть свою кандидатуру поставити.
Який колектив? Який колектив? Шано, шановні присутні, ну сьогодні е, дві кандидатури є. Ми вже неодноразово говоримо. Питання кандидатури Федора Андрійовича, ось, документи проходять, проходять спецперевірку. Це не означає, чи Федір Андрійович ще буде обіймати посаду заступника.
А підстави для спецперевірки.
Ну, це, якщо, якщо, слухайте уважно, якщо людина не була державним службовцем, так як Батицький, наприклад, він автоматично переходить, розумієте, переходить на посаду.
Скажіть, нащо міняти
А однак, коли Федір Андрійович вже не працював в держслужбі, є перерив, робиться спецперевірка. І потім йде заключення. Якщо він проходить, то інше питання, тоді можна обговорити. Але якщо він не проходить, автоматично включаються пропозиції, пропозиції і знову ж яка йдуть документи, розумієте, і все.
Шано, шановні,
Так, Ігор Іванович.
шано, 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 шановні, чому направили на спецперевірку? Тому що самооборона подала, других не було. Направили. Будуть другі кандидатури. Зараз чому ми зібрались? Щоб знайти другі кандидатури.
Ви чули думку Федора Андрійовича, розумієте?
При, прекрасно, прекрасно, що ви подали другу. Ми раді. Розумієте, ми раді.
Ну а як може така організація, як самооборона подавати?
Це ви можете й самі подати теж.
От ми подаємо, а як громада підтримує?
Від фра... да, це від фракції БЮТ, вибачте. Це від фракції БЮТ, від фракції БЮТ, вибачте. Від фракції БЮТ.
Ну, шановні, напевно, ще слід сказати, чому тут не треба шукати винних, чи винна влада, чи
Микола Іванович, Микола Іванович.
Та ніхто не винен.
винні ми люди. Така була колись структура, ну погодьтесь, коли заступників чи начальників відділів обирали люди, коли таке було, що були будь-які обговорення. Ми всі ще, можливо, не готові до цих змін, ми ще не готові змінюватися, тому не треба обвинувачувати сьогодні чи Анатолія Матвійовича, чи Ігоря Євгеновича, чи Андрія Сидоровича, чи самооборону, чи будь-когось в цьому питанні при назначеннях.
Правильно, ми вчимося всі.
Завжди було так. Приходив, призначався новий голова адміністрації, і він приводив, ну назвемо це такими словами, свою команду. Так?
І ніколи ця команда ні з ким не обговорювалася. Через це, ну, я більш ніж впевнена, через це і зараз воно відбувається так само. Але країна змінилась. Змінилися ми. Ми хочемо цих змін. Через це є сьогодні усі наші громадські слухання, і ми повинні самі якось в цю роботу включитися і самі зрозуміти, як ми хочемо жити, в одному напрямку чи в другому. Тобто тут не потрібно не звинувачувати один другого, шукаємо разом шляхи виходу з усіх ситуацій, які в нас складаються. Робити балаган з цих наших висловів ваших. Всі свою думку ж можуть висловити.
Надія Федорівна, прошу.
Шановні ківерчани, шановні присутні. Слухаючи то сьогоднішню розмову, та зрозуміло, напевно, за те, що сьогодні і в державі не зовсім порядок. І сьогодні я поки йшла сюди, по телеканалу «Уніан» передавали так само той антикорупційний комітет, який сьогодні, ви знаєте, Соболєв його очолює. Ось сьогодні ще теж він не є легітимний такий орган, який би повинен працювати, але вони однозначно підготовили закон якраз про люстрацію, проект закону, і завтра в одинадцятій годині закликають всіх, будуть у президента вручати цей проект закону для того, щоб скоріше президент подав його до Верховної Ради і практично, щоб він був прийнятий. Це, звичайно, матерії високі, і поки що вони там, і я не можу сьогодні щось казати. Але я вам хочу сказати тільки єдине. Ми тут вже скільки часу потратили. Так, звичайно, з цього щось ми можемо взяти і зерно. І сьогодні ми говорили по освіті, я вже не ставала, не піднімала питання, але повірте, коли люди сьогодні, освітяни, кричать за ту кандидатуру, яка сьогодні працює в їхній системі, це добре, позитивний момент. Але разом з тим, це можна розцінювати його і двояко. Розцінювати в тому плані, що ми тебе видвинули, значить ти маєш з нами працювати. Наступить комусь на ногу, вибачте, на тому керівнику, він скаже, як то так, я за тебе голосував, я тебе вибрав, а ти наступаєш. Тобто є різні моменти. Але я ще не за це. Я хочу вам сказати, що Анатолій Матвійович сьогодні прийнятим указом президента, виконуючи обов'язки президента Турчиновим. Сьогодні заступив новий президент. Заступив новий президент, підбір йде кадрів. Сьогодні ми не можемо сказати, ми з вами обираємо заступників, не обираємо, а точніше обговорюємо їх для призначення. Хочемо, щоб Анатолій Матвійович взяв звідси зерно і когось призначив, і вибрав ту кандидатуру, з якою він хоче працювати. Ну, не виключений момент, що через тиждень Анатолій Матвійович може скласти повноваження в зв'язку з тим, що змінилося президент і він буде робити призначення. Тому для чого ми сьогодні тут один одному нервуємо, стараємося щось доказати, стараємося щось знайти ту істину. Просто-напросто обговорили, і я, наприклад, пропоную, давайте ми будемо завершити. Якщо більше кандидатур немає, давайте будемо завершувати це зібрання.